Від чого залежить доля людини? Все залежить від того, яким вона шляхом піде. Якщо вона піде праведним шляхом, так як це зробив цар Давид, вона буде спасенна. Якщо вона піде шляхом Саула, цей шлях її приведе до погибелі. Багато залежить, в якій церкві людина перебуває. Церква, яка побудована з нуля, в якій є багато плодів, там є Дух Святий. Це ті люди, які несуть Духа Святого. На їх є велике помазання, і ми через їх пізнаємо Бога. Також є люди зараз в наш час на війні, на нулі також. І вони несуть велику відповідальність, бо вони є духовні люди там. І вони є там світло і сіллю для наших воїнів. І дуже важливо, з якої вони церкви. Якщо ця церква побудована була з нуля, все досягнуто і є плоди, так само успіх буде там і на фронті на нулі. Тому людям потрібно розуміти, яке в їх вчення. Якщо їх вчення йде істинне, те, що вчив Ісус апостолів, такі люди будуть там дійсно допомагати іншим людям. Якщо це вчення рівня фарисейства, кажуть і не виконують, таке вчення їх не спасе, поклоняться іконам, таке їх не спасе. Люди повинні розуміти, що їх може спасти істинна віра в Ісуса Христа. Тому ті люди, які перебувають на нулі, дуже важливо, кого вони слухають. Якщо вони слухають справжніх священників, в яких є плоди, це спасенні люди, таких людей чекає успіх, і вони будуть спасені. Вони самі спасуться, а з часом зрозуміють і будуть спасати інших. Тому завдання людей, які вірують істинно в Бога, розказувати, що Бога можна пізнавати через церкву, навпрямої немає. Тому людям потрібно розказувати, щоб вони розуміли, що спасіння є тільки в нашому Господі Ісусі Христі. І цей шлях, який ми з ним проходимо, ми його повинні пройти достойно. Адже де ми би не перебували і що би з нами не було би, коли ми цей шлях проходимо з Ісусом, ми його пройдемо неодмінно і будемо спасенні. Амінь.